Кожен з нас проживає своє життя зараз у іншій реальності, у своїй реальності. Ми спілкуємось, ми працюємо разом, живемо разом, але у кожного свій світ. Що це значить? Це значить, що зараз не працюють якісь загальні поради, загальні прогнози. Зараз ми можемо лише відслідковувати, що каже серце, що каже інтуїція, як відгукується тіло, душа на ту чи іншу інформацію. Тому, безперечно, потрібно шукати, читати, слухати інших, якісь прогнози, поради, ходити до майстрів, до психологів, до тренерів. Але ви маєте чути, вам хочеться це приймати, хочеться цим жити чи ні. І якщо якась інформація вам не заходить, це значить, що вона не для вас, вона для інших. Це значить, що ви не співзвучні з тими вібраціями. Ви не гірші і не кращі. Ви просто в іншу, в іншому світі. Ідіть туди, де ваше серце відкрите, де ви хочете цю інформацію поглинути, прийняти, вживити в себе і відчувати, що це вас міняє. Уже пройшов той час, коли потрібно було говорити пробудіться, просніться, коли хтось когось стягнув. Зараз це вже не є актуальним і не приносить жодного результату. Зараз ком, в кому запалюється якийсь вогник всередині, він розгоряється все більше і більше. Якщо серце відкрите, ми чуємо, куди нам йти, ми чуємо себе, ми чуємо Всесвіт, простір навколо. Дуже багато знаків, підказок, тваринний світ, рослини, інсайти, сни. Все це ми чуємо, сприймаємо. Головне – бути уважним і сприймати все зсередини, не бути реакцією на щось. Відчувати себе, тіло своє, свій організм, цю живу структуру, свою власну. А щодо інших реальностей, це дивовижно. Хтось живе апокаліптичними прогнозами, що все руйнується, всі загинуть. Хтось говорить про те, що вода затопить, хтось каже про те, що ми інтегруємося у щось унікальне. А, дуже багато всього. Важливо не губитися. Не губитися, не вносити хаос.
Тому, якщо ви слухаєте якусь певну людину, яка вам співзвучна, яку хочеться слухати і хочеться вірити, а ви не можете не слухати, не вірити. У вас розливається всередині тепло, світло, любов, ви відчуваєте себе наповненими. Це значить, що зараз, на даному етапі, ви співзвучні з цією людиною, ви в резонансі, і ті рекомендації, можливо, і допоможуть вам, що дає ця людина. Це ваш світ. Це схоже, ніби от рибка потрапила в акваріум. Вода, інші рибки, приємно, круто, клас, я, я залишусь. Тому що ми знаємо, рибка в пустелі не проживе, їжачок теж не справиться у воді. Тому треба знайти своє. Знайти своє. І не озиратись на інших, те, що вас дратує, те, що не ваше. Коли ви слухаєте, вам говорять, ось роби так, і ви думаєте, ну ніби все правильно, все логічно, а у вас ось, ось ніби, ну от, ну щось не те. Підказки зсередини йдуть, підказки від душі, не те, не ваше. Тому слухайте тих, хто з вами в співзвуччі. Шукайте своїх. Вони зараз всі ніби ниточками з'єднані. Вогник запалюється, притягує вогник споріднений йому. Тому не губіть таких людей. Будьте в собі, будьте у серці і знайте, що ви не одні, ви не загублені.